Дякую, Андрій Андрійович. Це дуже хороше свідчення, тому що у нас дуже багато людей. У мене теж було таке подібне свідчення, але навпаки, тому що я зі Львова, а їхав в Луганськ, а в Луганську там немає української мови. А я западенець, як це люблять говорити. У мене тільки українська мова. Я думав, що всюди українська мова. Коли ти малий, ти розумієш, що всюди є українська мова. Так, як в твоєму селі. Тому що ти далі не їздив. <laughs> Ти не знаєш цього. А коли я приїхав, я зрозумів, ні, я буду говорити на українській мові. Але я технолог, поліграфія, це є спеціальні терміни, і на мене так дивляться вони. Говорять, ми тебе не розуміємо. А працювати треба. Тому тоді я вчив російську мову, і головне їх не путати. З собою не плутаємо, тоді нормально. Коли ви починаєте плутати, тоді у вас буде сюржик, його називають. Половина українських слів, половина російських, і потім і ні українці вас не розуміють, і ні росіяни, і не зрозуміло ні риба, ні м'ясо. Так і тут буває в нашому житті, щоб ми не путали нічого, а завжди пам'ятали, хто є нашою основою. Я просто хотів прочитати слово на закінчення невеличке, яке записано в книзі «Плач Єремії». Це у нас третій розділ. Хто читає Біблію за рік, особливо Старий Заповіт, недавно, це тобто 2 дня назад, ми закінчили читати «Плач Єремії» з молоддю. Зараз вже пішли Єзекіїля. І ця книга мені дуже подобається. Ну, вона песимістична, тому що там він плаче всю книгу. Це реально плач за тим, що сталося з його народом. Але є завжди надія. Я би хотів прочитати ці слова, це як епіцентр даної книги. Плач Єремії, 3 розділ, з 21 по 26 вірш. Будь ласка, покажіть. Плач Єремії, з 21, 3 розділ, з 21 по 26 вірш. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до його кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння.
Ці слова, вони необхідні нам. В п'ятницю знову був прильот, було гучно, декому дуже лячно. Але коли сідаєш, от зранку у нас потім в суботу була молитовна група Zoom, ми молилися, я її проводив, і думаєш, ти завжди аналізуєш. Знаєте, коли прилітає, я думаю, кожен з нас аналізує, що робити далі, на кого надіятись далі, як рухатись далі. І от Єремія, який плакав перед Богом, він плаче, тут вже 2,5 розділа, він плаче і говорить: Боже, як це так все сталося, чому так, чому нас забрали, в мене полон, і вже все, і розбитий, храм знищений, нічого не залишилось. Нема на що надіятись. Немає. Надія пропала. Тому що вони надіялись на храм, вони не надіялись на живого Бога. Тому хочу акцентувати вашу увагу на тому, хто ніколи не пропадає. Він говорить: я нагадую своєму серці минуле, і від того оживає душа мені. Кожний із вас знає про те, як Бог діяв в його серці, в його житті. Правда? Зараз би я когось спитав, аби мені могли розказувати історії. Не тільки як переходили на українську мову або на російську, а як Бог працював в вашому житті. І Він працює. І зараз. Тому що Єремія зрозумів, в нього не залишилось нічого. Залишився тільки Бог. Він нагадує собі. І я нагадую, скільки раз Бог мені допомагав. Я буду далі надіятись на мого Бога. Навіть в таких обставинах, які є зараз на даний час в нашій країні. Я буду далі надіятись на нього, тому що Він оживляє мою душу, коли я читаю Його Слово. З Господньої милості я ще не загинув. Ви знаєте, що був прильот серйозний. Дуже багато було різного залізеччя, яке літало. Але ми не загинули. Але ми по милості Божій, тому що його милосердя не вичерпується. Поки є можливість, я буду надіятись на Бога, говорить Єремія. І так нам потрібно згадувати про те, що Бог робив до цього часу. Його рука не зменшилась. Він залишається такий самий. І ми дякуємо Богові, що Він разом з нами далі йде по цій долі. Тому що далі він говорить: Господь мій уділ, доля моя. Господь мій уділ. Я знаю, що Він буде зі мною. Я знаю, що Він вже мій уділ. Знаєте, як це уділ або доля, це вже, по-іншому не буде.
По-іншому вже не буде. Я не хочу від нього нікуди йти. Я хочу бути з ним, тому що він є моя спадщина. Він є моя основа мого життя. І надія на вічне життя також в ньому тільки є. Тому я буду надіятись на нього. І чому це робити потрібно? Щоранку оновлюється його милість. Дуже багато з вас знають цей вірш на пам'ять, правда? Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Щоранку. Не раз в місяць, не раз в рік. Бог піклується про це, щоб Його милість обновлялася, щоб вона була в нашому житті. Але одне питання, чи нагадуємо ми собі про те, що Бог зробив для нас? Чи ми дивимося на ці обставини і падаємо духом і думаємо, все, надія пропала, нічого більше не буде. Складемо ручки, йдемо до дна. Ні. Бог залишається вірний. І Він разом з вами. І тому Він говорить дуже просто. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Не просто сидимо, склали ручки. Господи, Ти живий. Господь, Ти ще мене спас цей день, і я ще можу жити і можу Тебе прославляти. Благослови мене, щоб я був вірний Тобі до кінця. Щоб я цінував Твою велику вірність, яку Ти проявив до мене, і милість, яка обновилась знову для мене. І в цей день, сьогодні неділя, ми прийшли сюди. І знову ми розуміємо, що Ти живий Бог, в якого я можу вірити, якому я можу довіряти і в якому я можу рухатись далі. Тут, в цих обставинах, я можу рухатись далі, тому що Бог залишається той самий. І Він не міняється від обставин нашого життя. І коли ми це розуміємо, ми спокійно проходимо через них. Тому що далі він говорить, щастить тому, щастить. Всі хочуть, щоб нам щастило, правда? Але він говорить, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Не хто бігає, як ця квочка туди-сюди, бігає, курятка порозбігалась, і вона квокає, вона не знає, за яким бігти туди-сюди, і цей. А той, хто спокійно впевнений, що Бог є в цій ситуації, що Бог допустив цю ситуацію, що Бог в цій ситуації мене проведе, І все, що приходить, це від Нього. Тому що Він контролює. Як тяжко це зрозуміти, скажу чесно вам, щоб не говорити. Це тяжко зрозуміти, коли літає в тебе над головою. Але Бог хоче, щоб ми довірились Йому і в цих ситуаціях. Бог хоче, щоб ми надіялись на Нього і спокійно очікували Його спасіння. Не нашого, а Його, яке Він нам дасть. Тому що Він є вірний Бог. Він ніколи не залишить, і Він ніколи не покине, навіть коли зруйновано було все в Ізраїлі. Єремія плаче, але я собі нагадую, як Бог працював в моєму житті, і моя душа оживає. Хай ваші душі теж оживають, коли ви думаєте про те, що Бог робив у вашому житті до цього часу. Я вам даю гарантію 100%, що ваше відношення до тих ситуацій, які є у вашому житті на даний час, поміняється. Можливо, ви не можете поміняти ситуацію, але ви можете поміняти ваше відношення до цієї ситуації на основі Слова Божого. І тоді ви знову згадаєте, як згадав Єремія, що Господь моя спадщина. І Його милість цього ранку знову обновилась для мене. І я можу далі йти за ним. Тому всім вам Божих благословінь в дальшому ходженні за нашим Господом. А зараз ми ще послухаємо хор з заключною піснею, яка в них є для нас.